Надо потерти нормально.
Ну что, резинки?
Да.
Понял. Де шарик був?
Дякую. Я бачу по очах, що ти мене зрозумів.
Не, ну а ну дай. Я зрозумів.
Він так быстро все делает, да, що ти
Але красон, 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 красон.
Дякую, я старався.
кончиш, блядь.
Красон.
Можна я штани зніму?
По желанию, по желанию. Це по желанию.
Це є моя робота. В житті я так.
С пепелом, пожалуйста. Покажи, як Возьми, да.
Потяни три рази, і щоб не збивай пепла, будь ласка.
Вот. Прикол.
Що?
От я цього фокус бачив, але пепел, щоб був.
Чиш, а ну дай мопсу карты, блядь, лучше. Не понимаю в картах.
Не
Тихенько, будь ласка.
Дай мне карты, нахуй.
перебивай.
Я зараз потренуюсь, можна з вашого дозволу.
Можна, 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 можна.
Конечно. Я не куру і не п'ю сам.
Та без проблем.
Так, дивись сюди, є папірис.
З розорваним, вже бачу розор.
Забираємо його, дивись. Немає нього. Ну він тут так. Потяни, щоб він запалився. Бо я ж не куру.
Не, ну я...
Ну в тебе тяга є.
Ты как быстро делает все, да?
Ні, все нормально, тяга є.
Є.
Все нормально.
Бать, з пепелом цим на руці.
Чуть не получилось.
Зараз хвилинку.
Пожалуйста, оцим.
Зараз розтягну. О, бач! А казав, кидаю курити.
Охуенно, да? О, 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 о,
Ні, шариком мені було чесно.
Ще щоб пепел був, будь ласка.
о!
Щоб пепел був. Русини, пепел.
Заебусь, я курити.
А ти ж куриш. Я не куру. Мене тяги немає, то я не куру.
Ну з пепелом, от, чесно, мені, от не знаю, но мені
Мені.
Виглядаєте так, Богу дякувати.
прикольно. З пепелом то я...
Дякую вам. У мене нема тяги до куріння просто. Все, будь ласка, потримайте папіросу, дай хлопцям. Дай свої руки сюди. Мозолі є? Ні, нема. Блін, що жінка вдома є?
Не дрочить его.
Не дрожить? Так, переверни сюди.
Мужик, не жінка, а мужик хороший.
Переверни. Мужик, переверни руку.
Хороший мужик.
Переверни руку. О, щоб видніше було, там трошки сонечко є. На світло.
Хорошо,
О, тут все, таджіші.
Эй, блин, на. Ну на.
Згідний. Зараз закрила дощ.
На, потримай.
І щоб я робив, больно не буде. Це чесно. Сміятись можна, але говорити ні.
Давай.
Говорити ні, казав. Де я папірець у нього, що він курив?
О,
А, дай, будь ласка, можна? Дуже дякую.
я курив вже, блядь.
Не соромно, може кинеш курити тоді, добре?
Може.
О, ні, не виходить трошки. Я теж трошки сьогодні випив, понімаєш?
Ніхуя не получится, блядь, це, сука, долбоёб.
Тихо, я сьогодні випив трошки. Ну. Тут треба тут зосередитися.
Що це за исполнение? То що, треба той тубак не можна?
Не говори, будь ласка, я сказав.
Все, чи-чи-чи.
Больно не буде. Сміятися можна, але говорити не. Посилай його сюди. Так, сюди більше. Відчуваєш?
О, пішло.
Да.
Переворачиваем. Открываем. Сработало. Є тихо.
Есть. Мочканув.
Ні, все нормально, дивись. Ти не очканув. Ти нормально був.
Не, я говорю, мочканув.
А очканув.
Тобі ж, ну. Не, то я десь прохлопав. Ти изначально вже мені вот это
Ні.
Чуєш, Мовс, а що ти там, розкажи нам, що ти тут.
все. Коли я лапиги, ти, ну.
Нам же ж теж інтересно, нахуй.
Я нормальний чоловік чи ні?
Оце, дивися.
Я...
Мовс!
Вірю, ні.
Дякую за слово.
Мовс, Мовс!
Красун, ні, признав, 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 признав.
Мовс, що ти почувствував, нахуй? А ну розкажи, это, демагогію.
Дуже приємно. Мені хочеться, щоб ти розважився і це все.
Признав, говорю. Взаимно, взаимно.
Чеш?
Вообще, говорю, признав.
Братан, а що він почувствував, нахуй, бля?
Та ловкость рук, як говориться, да, і ніякого мошенничества.
Правда?
А ну шариками ще раз.
То куди?
Не, вообще, ще раз шариками.
Давай я спортивкам покажу, міняти.
А ну-ка.
А може у вас карти є здоров'я?
Чеш, а скажи, що ти прочувствував, нахуй?
Не, на даний момент нема.
Я що просто...
Не перебивай.
Я тебе покажу карту.
Бачиш, Мовс, хоче говорити,
Я багато не говорю.
чеш, а ну ньому сделать
Шість шістерок, бачиш?
Пятерки, які шестерки?
Блін, ти що не пив?
Чотири пятерки.
Ти не пив сьогодні? Ти не пив сьогодні?
Пив, пив. Дай не потрогаю.
Нормально. Одна зовсім пуста. Я один теж.
Пустая пятерка.
ньому задурманить мозги, нахуй.
Давай. Даю три карти тобі. Стань сюди, будь ласка, щоб всі бачили.
Заебало.
Хлопці теж хочуть.
Чуєш, Мовс, зіграй з ним три.
З картами старина, то тяжко.
Іди сюди. Три шістерки, так?
Ну, хай будуть то пятерки, хай будуть шестерки. Ну.
Чуєш, зіграй з ним.
Любиш?
Сука, сидівши нахуй, з ним реально зіграти три, нахуй.
Тебе гружу. Не серце, будь ласка. Зараз давай одну любу карту, і в мене такі стануть, як ти дасиш.
Ну ти шестерки виб'єш, я понял, виб'єш шестерки.
Ну, давай любу карту мені одну, то що тобі є.
Наш.
Одна пуста, геть.
Ну.
Хочеш, щоб так і було. Тільки для тебе, тільки сьогодні, без обід. Голова буде кружити, скажи, добре? А я кажу дівчатам, ти беременна? Ні, будеш.
Пусті.
Оце такі карти, бачите? Ви так хотіли, не?
Чуєш, нема колоди ні в кого? А якщо свої привезу?
Тримай.
А если вот так провести назад?
Тримай, будь ласка, свою карту. Як бачите, знов мене три карти. Давай другу любу. Мене руки ви закопані.
Коля, пару тысяч уже сделал. Я вас приветствую.
Блін!
Я тебя прошу, говорю.
Звір!
Мамс, що ти там
Ну давай
Дайте повторю.
побачив, блядь?
побухаем.
Святом тебе. Я радий тебе бачити.
Нихуя, наверное, не побачив, нахуй.
Ви на руку работаете?
Свято, свято.
Свято.
Говорю, на руку работаете или что?
Ні, не работає.
Я говорю, що ти там
Привіталися, як кажуть.
Сколько сейчас
100 років
Мамс, що ти там
сделаю?
не бачив.
побачив?
Я радий, що він є і.
Мамс, що ти там побачив?
Бум-бум.
А если я дам свої карти, друже?
А назад рукой.
То буде твої карти.
Ну, дам тобі в руки.
Дивись сюди.
Зробиш те саме?
От зараз у мене три карти, дивись сюди. Бачиш? Давай любу карту свою, яку ти хочеш. Мене в руках, руки закопані.
Не там кручу, да.
О, это, блядь, загипнотизировал, нахуй. Все тузи, нахуй.
Вау! Ти бачив вообще, ну, изначально?
Да, да.
І ви знаєте, як це
Изначально.
Ніхто
робиться?
Вау.
нічого не бачив, що ви там розказуєте кінокомедію.
Все тузи, нахуй.
Ні. Красиво, красиво, питань нема, красиво. А если...
Все тузи, нахуй, блядь.
Вибач, що ти прийняв.
Нет, супер, а если там будуть свої карти?
Ну, так, працювати.
Ну, з моїми картами так само б вообще б тоді признав.
Ну, тут більше.
Як на мільйон, короче, понимаешь.
Ти там не при чому, я буду 200 гривень.
Положи сюди.
Тумась.
Де більше?
Я не курю.
Сюди.
Щоб я туди не пішов, добре?
Я понял, я понял.
Це була
Це Коліне кіно.
О! Розклади всі карти по одной.
Дай, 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 дай.
Я не буду.
Сюди, туди, туди, туди.
Тумась.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це лишня карта, так? Положи, будь ласка, в любу колоду всередину.
Як побачиш
Цю карту. Ні, всередину.
Владимирович.
Дивись, він сам працює.
Я Володя, ти не мочи. Я говорю, по батюшке, я кажу, Владимирович.
Дивись сюди. Відкривай всі верхні карти над колоду і ложи на
Ти, блядь,
Та тихо, помовчи.
Степанович. А.
Всі тузи.
Вот ще.
Звідки ти?
Понял? Що ти зробив?
Як тебе звати?
Що ти зробив, а?
Видно, видно, я тебе звати.
Мені дуже приємно.
Я тебе звати.
Ти прикинь?
Друже, ти закон?
Миколай!
А з Миколаєм, з Миколаєм!
Ти бачиш, що я достиг?
Все, все, Колька, я ж тобі про то говорю,
Це без пизди. Я дякую.
Дядь Коль, нюансик один.
ёлки-палки, ну.
Ну.
От чоловік мені сказав, і я сам за це не подумав. Колода же ж не перемішана.
Ні, він сам робив це.
Те, що я там.
Ні, то ми купили нову колоду.
А ти теж. Ну, колоду.
Ладно, давай нам.
А якщо перемішаємо, то буде так само.
Ні, по-нормальному, коли по правді, все.
Так він мішав. А я мішав так.
Я ніколи не
А якщо він перемішає? А якщо він перемішає?
Воно не
Получиться так само.
Давай, дивіться сюди.
Я ж
А ну как я сделай?
Ладно, давай, давай, давай.
Сделай другой прикол,
Це є ще одна тема.
Давай посмотрим.
который получится.
Якщо він правий, да, я йому даю 500 гривень.
Ні, я по-людськи. Я по-людськи показую.
Він зараз вас наїбе, я даю йому 500 гривень.
Я не найобу, я розважаю. Винімай любу карту з колоди.
О, я піддаю 500 гривень, нахуй, якщо він вас наїбе, нахуй.
Показуй всім ту карту.
Покажи мені.
Нам показуй, нам.
Всім людям.
Нет, два человека знают тільки все.
Ні, всім показав?
Нет, два человека знают. Вот, три знают.
Ви мене тільки не найобуйте, добре?
Три человека знают.
Не-не-не, я бачу, як ти, блядь,
Сунь колоду в карту.
А ну чуть-чуть, ще нюансик, дай мені карту.
Куди?
Дай карту.
Я так по-своєму глянув. Типу, Катьки каже, Катя, тебе.
Вони будуть зараз, блядь, на всяку хуйню. 500 гривень вони будуть, блядь, готові, блядь.
Колька дивиться, що робить, говорить, що з картою робиш? Колдує, Коля, колдує, говорить.
Готові на всяку.
Щоб тебе обманути, колдує.
Коля, вони будуть готові, блядь, на всяку хуйню.
Я не буду нічого говорити, все, все, радий побачити, братан, давай, все.
Дуже приємно. Мені приємно, тебе таке сонечко файне. Бережи нього, і ти неї теж.
Давай, все, всех благ.
І людей не слухайтесь, буде все класно.
Все, давай благ.
Людей не слухайтесь. Сунь, будь ласка, тільки не куди-небудь, а в колоду, добре?
Все равно наебаешь.
Ні, вот.
А ну дай ще нюансик. Ну загинай чуть-чуть углы. Дує карта.
Да ничего, яка разница?
Та ну.
Блін, ти фокусник, оказується, да?
Видите?
Покажи, то ж ти ж, блядь, знаєш, блядь,
Чуєш? Дивись сюди.
Не треба загинати.
Ну да, равняєш, равняєш, питань нема.
І сразу показуй їм.
Але ну. Я теж
Знаєш?
Дивись. Він сунув ту колоду, да? Все нормально, дивись. Він сунув туди.
А якщо б ти дав би, щоб ще другий перетасував, і ти б виложив ту же саме,
Ні, ну брат.
Да ладно, ну
признали б.
Дивись сюди, я зараз зробив все нормально.
Ну йде там.
А ти ж ходив по правилам. Я йду пакетом візьму.
Оце ваша карта.
Вибив, вибив.
Як вибив?
Туза нахуй, блядь?
Туз, отвечаю, туз.
Те, що ти заказав?
Да, туз.
Андрій.
Да ну, блядь, ну що мені пиздить?
Вибач, будь ласка, я.
Ну, бачив теж.
Дивись, звір, я ту карту не давав. Ти взяв ту карту, ти неї скільки там гнув і ламав?
Ну я гнув, думав, може позагинав, ну метки поставив, знаєш, ну.
А треба було б неї цілу оставляти.
Я вибачаюсь, я фокусник, ілюзіоніст, і ти мене хотів тим взути?
Друже, ні, то іменно фокус старий.
Я ну.
Коля, розкажи, розкажи.
Ні, тут загинай, не загинай.
Хто старий?
Дивись, ні, цей фокус.
Хто старий?
Цей фокус старий. От я тобі, дивись, даю, ну то я гнув так, бо просто придурок я випивший, слухай.
А що ти там гнув?
Я тобі її даю, ти її підбиваєш по-своєму, знаєш, ну, і ти знаєш, де вона стоїть.
Конечно. Я вибачаюсь, хто прав? Я чи ця людина?
Тобі честь, старина, тобі честь.
Нема базару, про що говорить Коля, Юрку.
Дякую, дуже дякую. Вибач, мені обідно, я так старався, щоб вас удивити.
Ти правий, нахуй, блядь.
Ні, а що цього, знаєш, ну, цей фокус, знаєш, ну, старий.
Чуєш?
А отак, ну, щось зроби таке, удиви чим-то.
Братан. Чуєш?
Бо то ще з совдеповських времен.
Та викинь все.
Ну, дивися, в мене вже ніхуя не остається.
Все старе, викинь все. Так? Дуже дякую тобі.
Я тобі сказав.
Нормально?
Так.
Ти не обижайся?
У мене зараз проблеми трошки, це мені поміг. Ти мій депутат і спонсор.
Я говорю,
Дайте Бог здоров'я. Я Мелехіну це скажу. Що я зустріти.
Та йому легше.
Це між нами.
Та даже при всіх нас, йому похую.
я депутат постоянно. Я зараз піду, возьму пару соток євро депутатов, нахуй.
Він сам при собі, він ума лишений, але у нього качество. Він не жадний.
Я возьму пару соток євро, і я буду депутатом.
Не жадний. От серйозно, він може отакий, от там є последній, він от кине і 200.
Дай вам здоров'я.
За що я нього сам люблю і поважаю.
Хлопці, я вас розважив.
Ха. Можна я советский вісний.
Хлопці, я вас розважив.
А качество хороше.
Дякую. Я вас хочу розважити.
Шариками, шариками ще.
Я тебе готов бачити постійно в своїй компанії, нахуй, блядь.
Это все.
Як то ще раз? На біс, да?
Дякую. Дайте здоров'я.
На біс?
Я тебе на баню заберу.
На бис!
Давай деньги
На біс!
Не надо на бис, вы что, не гони.
ты оставил свои.
Да, ні.
А що вроде хватило.
Я, между прочим, сделаю так, що ніхто не може
Друже, шариками.
Попий,
їхати, що ти приїдеш на баню, нахуй, блядь.
Ну, в мене в руках брав.
Приїду. Буду радий дуже.
Я не возьму.
І ми там тренер постійно.
Де то водичка?
Потому що ти вже
Три не можна, ну не в очко.
А там,
Хочешь попить, дядь Коль, давай для начала выпьем.
всі боки Коваля собираються,
Гриня, я дуже радий тебе бачити.
Дядь Коль,
нахуй.
Да.
давай выпьем.
Тоже, я тебе говорю.
Дядь Коль.
В очко граєш і грай, а
Хочешь попить, попий. Дядь Коль, ви чуєте мене чи ні?
Я це знаю.
Ну що я сам собою я говорю, давайте вип'ємо. Беріть рюмку.
І дівчонки п'ють до кінця, хлопці до
Давай, все, нема, рада побачити.
100 гривень наперед.
дна.
Давай, Коль.
100 гривень наперед.
І фокус для дівчинок.
Давайте.
Давай, юбочки, ви мой подарок
Щоб я не осталась тільки без юбки.
І все нормально буде, не переживай.
Миколайчика. Миколайчика.
Стояти тут зараз. Вадик, я візьму
Ай, блядь.
Чи, дай запити.
А, вже він, йому вже не п'ється, вже напився. Ай, блін.
На руки дивись. Опа, нема. Опа, є.
Подожди, подожди, подожди.
Дивись, дивись далі.
Бо я не бачу, блядь.
Дивись.
О.
І в роті. Ти ну, ти дивись. Ще один. А другий де взявся?
Другий 9 набрав, блядь.
Ну вже п'ятий чи який?
Ой, блядь,
А ну ще раз висунь з
П'ятий.
красиво
рота.
Він я все діло в штанах вже.
нахуй, блядь.
Да, то ж два тільки було.
Поняв, поняв, поняв.
Ну, красиво, красиво, красиво.
Коля поняв.
Ну це тільки для дами.
Красиво, блядь.
Вибачте, я не пів, вони мені налили і мені не понравилося.
Красиво.
Не
Короче, если так красиво все произошло, типа, Коляду вручайся премія.
Буває, буває. Дядь Коль, буває. Там нема за що переживати.
Оплески спонсору.
Спонсору.
Зараз спонсор буде магазин.
Поняв?
Винесе, тобі даже знаєш, що винесе?
Фома Івахів сьогоднішнього дня.
Це, блядь.
Вынесет два ящика. Everybody.
Да, зараз
Дякую.
Everybody.
магазин.
Ящик сделаем.
Да. Приколюшку, приколюшку.
Що ти хочеш?
Приколюшку.
Гречку чи деньги?
Чи крупу.
Можна деньги чи крупу.
Що ти хочеш?
Короче, скажи, щоб это, взяли коньяк.
Короче, він може нормально РГДшки проводити.
Там би, чуєш, генерали, да, так генерала за стол посадити.
А ну нарости собі бороду.
Сказати, малыш, а ну давай.
3 секунди. Да,
Я буду
Ну, як хочеш.
нарости.
Давай в картишечку.
наступати. Не можна.
Ти що, ну, глупый.
Ні. Я в очко не граю.
Таке, если я скажу, то делает фокусы.
Ну, на нем запрет, видать, стоит, я так понял. А делает, делает ты.
Я що ти?
Да я понял, что запрет. Карти чисто так, подиграти, щоб общак потримати.
Чудово. А ти не дивись сюди, це таке. Цим днем Це, знаєш?
Це перше, так як показував, то була карта, верні, червова була.
Бубова, сімерка.
Червова була.
Дивись сюди, зараз 10 червово.
Червова потім. Дивись зараз.
Дивись сюди, 10 червово вчора було.
Вже, ну, пік. Та то так. То для разогрева, старина. Дальше дивись.
Я 25 лет смеюсь с этой херни.
Дивись сюди, і ще є карти.
Пацаны.
Ну де його?
От такі карти в тебе є.
Та все, ну мощно.
Мені дуже приємно, що ти улибаєшся.
Ти даже проїбав, ти даже не побачив, в чому прикол.
Це для мене комплімент, розумієш?
А він даже не побачив.
Але я знаю, якщо цей дядько висуне гітару,
Дядь Коль. Дядь Коль, він даже не побачив, в чому сама суть.
то всі будуть холодні.
Та ні, я бачу, що хороше.
Він нічого не побачив.
Він почне співати, правда?
Я вибачаюсь, ви там
Ніхто нічого не
Що, я
були, де я не був.
побачив.
І мені хочеться побачити
на гітарі делає? Друже,
Є гітара?
на вашому лиці улыбку.
я говорю, на гітарі делає?
О!
Ну це я старався.
А є гітара, друже?
Це ми знаємо його.
Я без цього чи ні?
Ні, він буде робити, є гітара.
Я не знаю. У нас нема.
Дайте
Якщо можеш, принеси.
У нас нема, чи серйозно.
їй людину розважу до кінця.
Ну давай, все, не перебивай, не перебивай.
Вона там була, де ми не були.
Коля, убивай її до кінця.
Дивися, за руками дивись,
Роман.
Там була сім бубнова, як я кажу вчора.
старина. Палом щелкаю, дивись.
Сім червова була.
Ай, блядь.
Дивимося, вже нема. А сім червова?
П'яний вже.
Винімайте любу карту, будь ласка, з колоди. Тільки мені не кажіть, добре? Їм покажіть.
У мене настав.
І всуньте, будь ласка, ту карту куди-небудь.
Куда-нибудь. Давай куда-нибудь. Давай куда-нибудь. Ну, стояночка, я дивлюсь за твоїми руками. Мізинцем мені покажи. Давай я її всуну вот так. А, ну диви, вона вже пальона. Давай другу.
Ну і все.
Давай другу.
Як то пальона?
Ну вот так.
Давай другу.
Я б сам би вот это, ну, спалив.
Ми працюємо двох з тобою.
Да, типа він
Ну, если двух.
<laughs> Він спалить, да, з ним так не получится.
заламав, да? Заламав, да?
Винімай любу карту.
Макс, він заламав, да?
Я не знаю, що зробити.
Макс, він заламав, да?
Это старый фокус, совдеповский.
Есть.
Ну, покажи йому.
Я не знаю, як там,
Сунь колоду, будь ласка, тільки не куди-небудь, а в колоду. Добре?
Дай з рук я всуну своїх.
В руки не брати мого друга.
Ну, понял, понял, друже. Ну, я говорю, совдеповский.
Совай, совай.
Ну, совдеповский.
Совай.
Ну, совдеповский, друже.
Совай в колоду. Зріж, будь ласка.
Та вже все, ну вона на базі.
Да, вже все, каже.
Ще раз зріж.
Вже вона на базі, братан.
Вже вона, да.
І ще раз зріж.
Та там вже річ.
Раз.
150 раз, да.
То совдеповський.
Дивися, я навіть не дивишся нахуй, ти заїбав.
Дядь Коль, я вибачаюсь, ну, то совдеповський, старий фокус.
Я казав, не кури більш там то все. А то ж куриш. Дивися сюди. Дивись сюди, як я роблю.
Та я знаю, що виб'єш її.
Дивись, мішаю карти.
Та мішай, не мішай.
Дивись, щоб він знав, зрізай.
Ну і що?
О, постійки.
Боже, то я сто раз.
Оце ваша карта.
То, блядь? То, блядь? То, нахуй?
Мішай і ще й зрізав. Це та карта.
Дядь Коль, то совдеповський, на цей фокус ніхто не ведеться за старий.
Ти прав.
Я
Дядь
Ну я вас одвів чи ні?
поважаю ваш ход вот этих всіх ділов.
Ні.
Але, короче, ну, сам фокус совдеповський, ну, вже він не інтересний.
Зробіть похоже. Зробіть похоже. Борися, зробіть похоже.
Зроби похожий.
Ну, якщо б я на нього учився, я б зробив.
Хоч що-небудь.
Я в детстве вибивав тоже.
Дядь Коль, дядь Коль, він просто із-за своєї немощності, да, закриває глаза нам.
Зробіть похоже.
Секунда, секунда. Звіром оці. Такий файний звір. Свято Миколая! Ха-ха!
Не постанови придумають.
Ой, які файні ребята. Залом
Пожалів, нахуй, потому що
Я
уже давно
я, да,
вибачаюсь.
Дивись сюди.
мені було хуйово, блядь, у мене було
Я сам не картежник, просто з ними
Я тобі
воспалення.
трошки общався в одно время.
покажу, я тобі покажу. Я тобі кажу, як це.
Ну.
Дивись уважно.
Чуєш?
Це робиться дуже просто.
Мене капать, капать, а вона, блядь, сука, температуру, нахуй, блядь, постоянно повышает, повышает.
Там не ламай карти нічого. Підійми верхню карту. Покажи чоловіку, по ньому покажи. О,
Мені дивитись?
Да.
положи сюди, дивись, дивись.
Мені дивитись?
І дивись, дивись, бач, ложимо сюди карту, дивись.
Я говорю, у мене було воспаление почек, да, і в мене капають, да, повышает, повышает,
Бери зверху. Це не вона. Дальше бери.
капай, що не капай, блядь.
Дальше бери. І там неї геть нема.
Я і сам злякався.
А ти кажеш, заломлюю.
Думав, що, блядь, що, як так це?
Там неї геть нема. Дивись сюди. Це не вона.
Вона! Та я...
Це не.
Вона! Перша вона! Туз.
Ні. Та...
Ну вона.
Не,
Ні.
І.
ну, я тебе скажу,
Ну, що я тобі показав? Туз же ж був.
Уважно,
тебе, да,
Дев'ятка.
уважно слухай.
я вже розписався, бо я і
Дев'ятка.
Дивись,
так
Дев'ятка.
уважно слухай.
Туз Христовий.
Уважно слухай. Як вас звати собі?
Дев'ятка.
Володя.
Мене теж Коля.
проблемы, нахуй, житейские, блядь, и все остальное.
Уважно слухай. Тільки уважно дуже, дивись. Піднімай верхню карту. Покажи ньому.
Бачиш, мене знаєш, що немає проблем?
Положи на колоду.
Тих, що в тебе. Я тобі скажу, що.
І дивись уважно зараз.
Бо в мене немає тої хуйні, що в тебе є.
Дай руку свою.
Поняв, да? У мене, дивися, похуй там, я можу розлякатися.
Бери цією рукою і ложи сюди. Цією рукою. І ложи сюди. Відкривай карту. Відкривай. Це не твоє. Далі бери.
Це, ти так не можеш. Тебе є діти, да.
Це не твоє. І так далі давай, продовжуй.
Не
Або я в мене
Далі.
моя.
теж є діти, але
Далі продовжуй.
Оце красун.
я не буду.
Далі продовжуй.
Нема понту.
Ні, далі продовжуй.
Ну нема понту.
Дивись. Це не твоє.
Ти її перекинув.
Це як я перекину? Так.